Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. На засіданні Ради оборони Херсонщини ухвалили рішення про збільшення зони обов'язкової евакуації родин з дітьми через зростання інтенсивності російських обстрілів, а також розглянули можливість обов'язкової примусової евакуації сімей з дітьми. Цьому передувало ухвалення Верховною Радою законопроекту сто двадцять три п'ятдесят три, який врегульовує проведення обов'язкової евакуації населення з території активних або можливих бойових дій. Сьогодні говоримо про те, які райони міста, вулиці та населені пункти громади підпадають під евакуацію, як відбуватиметься процес виїзду та на яку гуманітарну, психологічну і фінансову підтримку можуть розраховувати евакуйовані. Також обговоримо правові підстави примусової евакуації та дії служб у разі відмови батьків вивозити дітей. А до прямого ефіру приєднається перший заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Михайло Линецький. Мене звати Анастасія Друсінова, це ефір «Вгору на часі», і ми починаємо, а вас, як завжди, закликаю ставити питання у коментарі, будемо на них відповідати. А до нас вже приєднується наш гість. Пане Михайле, доброго вечора.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні земляки.
Отже, стосовно нових умов примусової евакуації, хочу вас запитати наступне. Які райони та вулиці у Херсоні та населених пунктах громади підпадають під обов'язкову евакуацію? І як саме відбуватиметься цей процес?
Ну, дивіться, давайте хронологічно. Ще в липні минулого року на підставі рішення Ради оборони Херсонської області в частині території Херсонської міської територіальної громади була запроваджена обов'язкова евакуація родин з дітьми. Мова в першу чергу про мікрорайон Корабел, прибережні вулиці Корабельного району обласного центру, Садівський та Антонівський старостинські округи і вся нижня частина центрального і Дніпровського районів, в тому числі частина східного мікрорайону, а саме вулиці з першої по тридцять четверту східні. За результатами аналізу реалізації саме цього рішення Ради оборони, на початку грудня минулого року ми проводили таку моніторингову роботу, під час якої було з'ясовано, що інтенсивність ворожих обстрілів в порівнянні з попередніми періодами двадцять четвертого року, аналогічними періодами, зросла більше ніж в три рази. Ворог став частіше застосовувати такі засоби, як мінування за допомогою мін-пелюсток, чого ми не спостерігали фактично у двадцять четвертому році. Збільшилась чисельність використання касетних боєприпасів і таке інше. Попри вжиті заходи, значна чисельність родин з дітьми продовжувала перебувати на озвучених мною територіях. Також на початку грудня постійний обстріл зазнавали об'єкти критичної інфраструктури, розташовані в Дніпровському районі. Я зараз говорю про Херсонську ТЕЦ, яка забезпечує майже половину обласного центру централізованим теплопостачанням. І тому за рішенням міської евакуаційної комісії було прийнято е, звернення клопотання до обласної військової адміністрації про розширення зони обов'язкової евакуації родин з дітьми, про включення до цього переліку саме селища Склотари в межах вулиць Поповича, Новозаводської, Перекопської та Першої Східної. На даний час там продовжують перебувати понад дев'ятсот мешканців, і в тому числі п'ятдесят дві дитини. Вже згадане рішення Ради оборони Херсонської області поточного року, а саме двадцять другого січня поточного року, розширило зону обов'язкової евакуації. Також за результатами аналізу було зрозуміло, що в червоних зонах продовжують перебувати діти на попередньо прийнятих територіях до обов'язкової евакуації. Тому було запропоновано застосувати такий механізм, як обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. До таких територій війшла частина селища Комишани, а саме частина селища від вулиці, вулиці Нижньої в провулки і вулиці в бік Дніпра. Це селище Приозерне, також частина Корабельного району обласного центру, а саме вулиці від Андрія Орлова, Грецької, Соборної та вулиці провулки, що розташовані нижче, знову-таки до берега Дніпра.
Отже, а, бачу коментар одразу у нас від глядачки чи глядача. Дистанційне мінування майже по всьому місту, зазначають. Чи означає це, що в найближчий час з усього Херсона буде обов'язкова евакуація сімей з дітьми?
Ну, ми оперуємо даними, які нам надають все ж таки Сили оборони України. Мова про території, на яких все ж таки активність ворожої артилерії, дронів, постійних атак реактивними системами залпового вогню є найвищою. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що вся територія Херсонської міської територіальної громади, відповідно до наказу Міністерства розвитку громад і території України, віднесена до території активних бойових дій. Тобто безпечних місць, на превеликий жаль, на території нашої громади на сьогоднішній день немає зовсім.
Угу.
Тому наші глядачі праві, таке мінування ми спостерігаємо вже і в Таврійському мікрорайоні, в районі автовокзалу, на житлоселищі, Шуменському мікрорайоні, мікрорайон Бавовняного комбінату. Кругом фактично ворог застосовує такі підступні засоби, як мінування мінами-пелюстками. І останніми днями і місяцями фактично спостерігаємо значну чисельність нерозірваних суббоєприпасів з касетних знарядь ураження, які застосовуються в реактивних системах залпового вогню. Дійсно, тут я можу погодитись, але дієвих механізмів протистояння таким загрозам, на превеликий жаль, сьогодні фактично не існує.
Ем, також тоді питання, а хто координує і супроводжує родини? Як саме відбувається ця евакуація е, при, е, у примусовий спосіб?
Координацією заходів евакуації займаються обласна та міська військові адміністрації, спеціальні підрозділи Національної поліції у взаємодії з підрозділами Де Ес Ен Ес та патрульної поліції. Фактично, ну, в найнебезпечніші зони виїжджають екіпажі так званих білих янголів. Це спеціально навчені поліцейські з, разом з представниками ювенальної превенції. Вони забезпечені засобами радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, засобами персонального захисту, плюс броньованими авто. Все ж таки ми сподіваємося здебільшого на переконання, але коли батьки нехтують своїми батьківськими обов'язками і залишають дитину в крайній небезпеці для життя та здоров'я, в поодиноких випадках дуже виважено застосовується саме такий механізм.
Угу. А е, які законодавчі підстави е, працюють для ухвалення рішення про примусову евакуацію е, дітей? І тут важливо, евакуюється вся родина з дітьми чи тільки діти?
Такі рішення приймаються виключно на підставі законодавства України з урахуванням підзаконних актів, а саме постанов Кабінету міністрів, які передбачають саме такий механізм. В обов'язковому порядку при застосуванні е, примусу е, дитина евакуюється разом з одним з батьків або законних представників. Це є обов'язковою умовою. При цьому відмова батьків від евакуації, якщо попередній механізм обов'язкової евакуації передбачає письмову відмову, то при застосуванні обов'язкової евакуації в примусовий спосіб відмова навіть письмова не приймається. Це не передбачено діючими нормативною базою.
Ем, куди евакуюють людей, дітей, на яку гуманітарну, психологічну або фінансову підтримку вони можуть розраховувати?
В місті Херсоні створено транзитний центр, на якому передбачається перебування впродовж трьох діб. За необхідності, якщо втрачені документи, такий термін може подовжений бути до семи діб. В транзитному центрі надається повний перелік гуманітарної, психологічної, медичної допомоги, роз'яснення, куди далі можуть евакуюватись ці родини. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів є перелік областей з відносно безпечних регіонів України, які готові приймати переселенців з Херсонщини, і з Херсону зокрема. Е, також допомога надається в грошовому вигляді, але це допомога від наших міжнародних партнерів. Наголошую, що це не стосується ані місцевого, ані державного бюджету. Кожна родина, яка приймає виважене рішення щодо евакуації, добровільно, використовуючи надані спроможності, переміщується до транзитного центру, невідкладно оформлюється така грошова допомога для того, щоб так більш легко пройти перший адаптивний період.
Ем, а скажіть, будь ласка, у мене, я на крок назад повернуся, е, за законом, е, чи можуть е, без батьків е, забрати дитину? Чи можливо це згідно закону?
Ну, дивіться, ви озвучили, що днями прийнята нова редакція закону, яка передбачає е, більш активні дії саме представників національної поліції. Є визначена процедура відібрання дитини, якщо батьки все ж таки нехтують своїми батьківськими обов'язками. Ще закон не оприлюднено, тобто він не набув чинності, і під нього ще не розроблена нова підзаконна база, яка буде чітко роз'ясняти порядок таких дій. На сьогоднішній день все ж таки ми акцентуємо увагу на тому, що ні адміністрації, ні органи правопорядку, ми не боремось з батьками. Ми е, працюємо на превенцію, на переконання для того, щоб люди скористались можливостями. Бо якщо на вагах покласти життя та здоров'я або певний дискомфорт перебування на чужій території або в транзитному центрі, то, звісно, намагаємося довести людям, що все ж таки транзитний центр – це краще, ніж втрата життя або здоров'я. В транзитному центрі є вичерпний перелік тих територій, областей, населених пунктів, які готові приймати херсонців, з фотографіями, з відеоматеріалами і з запрошенням від наших партнерських регіонів.
Е, тобто, е, фактично контактує е, з такими родинами поліція, бо я, наскільки розумію, служба опіки, вони не можуть дістатися.
Студія.
Так, ви мене чуєте? Як мене чути?
Так, да, від, відновився зв'язок. Так, дякую.
Добре, моє питання полягає в тому, що виходить так, що ем, служби опіки вони не можуть дістатися через безпекову ситуацію до родини. Тобто займається цим поліція, вони спілкуються е, з батьками, і далі все, все залежить від батьків, як буде відбуватися евакуація. Або вони погоджуються евакуюватися е, з дітьми, або якщо вони чинять супротив, не погоджуються, то тоді поліція, згідно з новим законом, який ви зазначили, який ще не опублікований, вони е, мають право е, забрати дітей і відвести їх у більш безпечне місце. Тому що згідно з новим законом, якщо я правильно розумію, тепер те, що батьки перебувають у цих зонах небезпечних для життя, які дуже сильно обстрілюються, прирівнюється до нехтування своїх батьківських обов'язків.
Так, абсолютно справедливо. І тут е, важливо, що поліція отримає таке право на від, невідкладне відібрання дітей і передачу органам опіки піклування для прийняття подальшого рішення. Подальше рішення полягатиме за чинним діючим законодавством і нормативною базою в невідкладному поданні позову до суду, і суд має право, точніше обов'язок приймати рішення, чи це буде відібрання без позбавлення батьківських прав, чи якщо це системний процес і батьки не один раз наражали дитину на небезпеку, тоді це буде вже з позбавленням батьківських прав. Але це вже в площині вирішення судовою владою.
Ем, чи відомі вам, які найчастіші загалом причини відмов батьків від евакуації з дітьми з небезпечної зони?
Ну, найчастіше батьки кажуть про їм, знаєте, бажання все ж таки залишати свої оселі, вдома і стіни допомагають. Це невизначеність, невідомо куди їхати, переживають за свої оселі, за своє майно, або доволі часто більш літні маломобільні родичі перебувають разом з ними. З ними. Ну і все ж таки сподівання на Сили оборони України, те, що наші хлопці і дівчата заставлять замовкнути ворожі засоби ураження.
Е, зрозуміло, але чи, е, е, чи тоді будуть враховуватися у Херсоні приклади подібних евакуацій з інших прифронтових регіонів, коли справи доходили до суду стосовно вже щодо позбавлення опіки?
Ми вже говорили про аналітику і моніторинг ситуації в нашій громаді. Так, ми звертаємось по досвід аналогічних громад, які перебувають в безпосередній близькості або безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тут можна говорити про те, що от на сьогоднішній день поліція часто використовує адміністративні засоби впливу, тобто складання протоколу про притягнення батьків спочатку до адміністративної відповідальності. На превеликий, мабуть, жаль, все ж таки, здебільшого суди такі протоколи відхиляють. Тому що, якщо знову-таки в полі зору держави, в полі зору уповноваженого з прав людини завжди дитина є перший пріоритет, і саме думка дитини або бажання дитини грає ключову роль при розгляді судових справ про призначення адміністративного покарання для батьків, навіть якщо вони нехтують батьківськими обов'язками. Здебільшого, ну, умовно, в дев'яти з десяти випадків суди навіть не беруть складені протоколи до уваги і відміняють їх в судовому порядку в разі звернення батьків з, ну, з позовом про скасування.
Чи правильно я зрозуміла, що зараз мова йде про те, що все ж таки суди найчастіше у своїй практиці стають на сторону захисту дітей, ніж е, батьків, які хочуть повернути своїх дітей?
Ну, мова про що? Я вже наголошував. Іде мова про адміністративне стягнення, якщо батьки порушують свої батьківські обов'язки. І е, в разі складання такого протоколу суд бере до уваги в першу чергу думку саме дитини, яка каже: я люблю своїх батьків, я не хочу з ними розлучатись, і тому прошу там, умовно, якщо це дитина, яка там уже в такому віці, коли сама може висловлювати свою позицію. І позиція адвокатів так само, що все ж таки, коли запитують дитину, то дитина здебільшого стає на захист своїх батьків, і тому притягнення до адмінвідповідальності здебільшого не відбувається.
Угу.
Що це? От я просто тепер намагаюся зрозуміти, що це означає, от коли буде діяти новий закон, тобто як зміниться тепер ситуація у судах?
Знаєте, поки нема практичного застосування нового законодавства, складно бути передбачати, вангувати, прошусь, як кажуть у нас в суспільстві. Тому е, є розуміння того, що до такого процесу, як відібрання дитини, треба підходити дуже і дуже виважено, враховуючи абсолютно всі складові. Але е, буквально от сьогодні у нас чергове було спілкування з представниками поліції. Якщо поліцейські бачать, що, вибачте, батьки в нетверезому стані, в хаті холодно, відсутня електрика, дитина не навчається, відсутні продукти харчування, засоби гігієни, тут, звісно, рішення буде одномоментним і чітким. Дитину потрібно вилучати і передавати органам опіки піклування. Є родини, які, попри всі складнощі сьогодення в Херсонській громаді, все ж таки є справжніми батьками. Вони забезпечують дитині все, що можна забезпечити в таких складних умовах. От тут уже, звісно, треба всі складові процеси багатогранного, дуже складного, і наполягати на переконанні і на тому, щоб вони в підсумку, батьки, маю на увазі, приймали виважене рішення і скористались кінець кінців тими можливостями, які сьогодні надаються державою і адміністрацією з нашими партнерами, про яких я вже говорив.
Зрозуміло. Пане Михайле, дякуємо, що приєдналися до ефіру. До нових зустрічей.
Найголовніше, ми за дітей, не проти батьків. І це є ключовою позицією і керівника військової адміністрації, і всіх, з ким ми співпрацюємо в цьому напрямку.
Дякую. До побачення.
Всього найкращого, слава Україні!
Героям слава. Отже, друзі, нагадую, що на наших майданчиках ви завжди знайдете актуальну та перевірену інформацію, тож шукайте нас у соціальних мережах, а саме у Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, а також ми є у Тіктоці. Ну, а ще е, закликаю вас підтримати розвиток нашого YouTube каналу вашим посильним внеском, щоб ми і далі могли інформувати вас про важливі події Херсона та області. Зараз на екрані ви бачите, як знайти наше спонсорство та стати спонсором. Ну і звісно, що за потреби ви завжди можете звернутися до е, юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, які надають консультації безоплатно з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і тихого мирного вечора.